Вітаємо всіх! І сьогодні ми знову їдемо за кермом і з Тетяною вирішили поговорити, бо я нещодавно їхала, ой, воно пищить, зараза, треба припнятися. О, як завжди, дорога вона така. Сьогодні я просто їхала в таксі і <laughs> чувак обзивався на інших жінок, я казав, що не дури. <laughs> Тань, хочу про це з тобою поговорити, бо в мене такий був шок. Ну, як шок, культурний шок, тому що я не могла зрозуміти, чому людина, sorry, зараз я поправлю камеру, чому чоловік, який їздить за кермом так багато часу і обзиває жінок, які кермують також, і це щось таке, не те, що не про повагу, я навіть не знаю, що сказати. Як часто тобі на початку говорили про те, що ти там вдарилася в сосну, там, таку машину маєш, ла-ла-ла.
Ой, <clears throat> насправді, ти знаєш, воно дуже має значення. Останній раз,
Ми тут просто проїжджаємо, бо вони тут затор зробили. Красиво.
останній раз,
О, бачите? О, казали перекрити, всіх обзивають, а ми собі їдемо, тому що ми їдемо.
о, так. Останній раз в мене був конфлікт, в мене був конфлікт з чоловіками, я була ще на іншій машині, там на Lexus, він величезний, здоровий.
Угу. Дивися.
Так, і я така дівчинка їду не туди, так.
Вона просто працює. Ти сідай, вона сідає, вона бере машину і катається.
Не туди поїхала, і такий кремезний чоловік виходить, мені керує, каже, ти куди поїхала, свариться.
Ага.
Я вже навчилася бути спокійно до цього і не зважати, сказати, чоловіче, присядь, ну що ж тебе так в тому житті турбує, що ти такий знервований.
Давай я тобі продам машину, чуєш?
Так, заходь до нас, давай подивимось тобі автомобіль якийсь виберемо, якраз трошки релакснеш.
<laughs> А, ти ще йому до мене скеруй, я йому таблетки випишу.
Насправді, ну, от ми знайшли якраз гарний тандем. То, власне, чоловіки насправді дуже звертають увагу, на якому автомобілі ти їдеш, якої він вартості, та, як ти себе ведеш на дорозі, пропустила, не пропустила,
Угу. Ну, може, так, як ти виглядаєш.
як ти виглядаєш. Ну, насправді, як би це не було абсурдним, дивним, але вартість жінки визначається, якщо вона на автомобілі, визначається вартістю її автомобіля.
Дивно не звучало.
Ну, знаєш, це поширене.
Це якось так дуже, дуже сумно, насправді, про те,
Насправді, дівчата, які хочуть популяризуватися, вони таким чином вони беруть в оренду автомобілі, сідають за кермо, їдуть на заправку,
дурять. <laughs> Чи пробують. О, ями, львівські ями.
пробують. Чесно, я не знаю, як там далі відбувається, але таке теж практикується.
Угу. Якось так.
Але якщо жінка, дівчина наповнена внутрішньо і знає собі, згармонізована, та, знає собі ціну, знає, впевнена, ну, тобто проблем немає жодних.
Згармонізована.
Це навпаки якесь таке, знаєш, напевно, задоволення таке. На мене дивляться, блін, клас, я прикольна, я класна.
Я думаю, це, знаєш, це про те, що проблема справді в голові. І ти так, знаєш, таку фразу сказала, що ой, я маю львівське. Знаєш, це справді тоді, коли Треба пробувати сідати і пробувати себе. Це не про обман, але це десь про відчуття власної ідентичності, про відчуття, що ти можеш.
Абсолютно.
Деколи, знаєш, сідаєш, пробуєш і розумієш, що, може, тобі то не треба. Це саме...
Насправді, так, погоджуюсь, тому що коли я сіла вперше за свій автомобіль, я місяці два відтерміновувала поїздки. Тобто я мала настільки
Угу. Чого ти боялася?
страх доріг. От страх те, що я щось зроблю не так. Знаєш?
Я боюся, знаєш чого? Що я не встигну загальмувати.
А я боюся, щоб я ні в кого не в'їхала.
Давай.
Вже ладно, пофіг на свою машину, то вже таке.
А, ну, таки да?
А от хтось. І я тобі скажу, кожен раз, коли я себе, ми пропустимо людей, вони поспішають.
<laughs> А, прошу, прошу, дивись, якийсь нервовий.
Так, от знову ж таки мужчина, ага, він там поклав руки на кермо і посміхається.
А, це він?
Але це ми просто йому симпатичні, тому він посміхається.
Так.
Власне, я... Ну, це
Прошу вибачення, це такі дороги.
якраз дорога. Отож, бо, коли лив дощ, що стало моєю точкою кипіння, коли лив дощ, і я думаю, ти що, нерозумна, там лиє дощ. А я завжди кажу, та мені поруч, та не буду брати сьогодні машину, та не хочу.
Я люблю йти під дощем.
Так, я люблю ходити під дощем, в грозу і в сніг. Але коли насправді я себе взяла в руки, я сіла за кермо, і знову ж таки на першому кільці відбулась малесенька, це навіть не ДТП, якийсь такий випадок. І стрес, і чоловік вийшов і почав сваритись на мене, сказавши, а ми зараз розвернемось.
Стрес. Ми не туди їдемо, нам треба направо. А.
Ну, не проблема, для мене ніколи нема проблем. Ми зараз там повернемо, розвернемось.
Бо просто в мене навігатор в голові включений, а в тебе ні. <laughs>
А в мене топографічний кретинізм. Зоряна, ми знайшлись.
Це мої Зоряну.
Я вмію їздити, ти навігатор, прекрасно. Так от, він напав на мене. Просто напав, ти не так, ти не туди поїхала, ти винувата. А другий мужчина вийшов і каже, не слухай, ти не винувата, все добре. До чого я? Все дуже залежить від людей, від того, який в них настрій, які вони є самі по собі, який в них темперамент. А решта, треба просто не боятися, сіла, включити голосну музику.
А решта додасться.
Це от моя рекомендація, завжди must have. Включайте музику.
Знаєте, ми не будемо знати, напевне, до тих пір, поки ми не спробуємо. Ви просто візьміть і спробуйте, і ви точно будете знати, підходить вам це чи ні, хочете ви цього чи ні, пасує вам це чи ні. Любіть себе, насолоджуйтеся і робіть те, що ваша душа бажає. А решта додасться, повірте.
І ви кайфанете так.
До зустрічі!
Па-па!